Всім доброго дня!
Доброго дня.
Любі малята! Зараз по всій Україні проходить тиждень дитячого і юнацького читання. Він проходить під гаслом «Нам книжка відкриває всі світи». <clears throat> В цей тиждень по всіх бібліотеках проходять зустрічі з письменниками. І ми також з вами сьогодні запросили на зустріч письменницю дитячу, яка пише віршики для дітей, Світлану Петренко. І зараз я передаю їй слово.
Коли я була дуже маленькою, я дуже-дуже любила слухати казки. Я кожний вечір приходила до своєї бабусі і приносила яку-небудь їй книжечку, щоб вона мені почитала. Вона розкривала книжку, і я слухала її казки. Вони були такі цікаві, цікаві, там було про котиків, про лисичок, про зайчиків, про мишок. А ще я любила ходити у садок. Там росли квіти, а над квітами гуділи бджоли. Я за ними спостерігала. А вечором приходила додому, лягала спати, і мені ці казки снилися. Але одного разу я просто виросла і стала такою дорослою, як оце зараз. Але казки й досі живуть отут, у мене в серці. І я тоді подумала, а що, якщо я візьму і сама буду створювати ці книжки, казки? Спочатку я написала один віршик для дітей, потім ще один віршик для дітей, а потім їх ставало все більше і більше і більше. І тоді я вирішила, а що, якщо ми візьмемо і створимо дитячу книжечку? І ось така книжечка у нас зараз є. Цю книжечку створило видавництво «Білий птах», яке знаходиться в Сумах. А цю книжку ще допомогли мені створити такі маленькі дітки, як ви. Вони до кожного мого віршика намалювали по своєму малюночку. Ось давайте розглянемо ці малюночки. Дивіться, як старалися дітки. І всі уважно малювали, старалися різними фарбами, олівцями, фломайстерами. І тоді ми всі ці малюночки зібрали, і от така вийшла чудова-причудова книжечка. А хто бачив таку книжечку в дитсадку у вас?
Я, я бачила.
Ви бачили таку мою книжечку? Так може ви віршики з неї вмієте прочитати?
Так.
І прочитаєте мені, а я послухаю? Тоді давайте разом її почитаємо. Давайте. А сметанковий носик хто мені прочитає? Ну, виходь, прочитаєш, а я послухаю.
Запитала бабця в Тані, чому носик весь в сметані. Таня втерлася як слід, борщик їла на обід. А коли сестричка Аня в миску сипала сметану, я підлізла подивитись, як сметана буде литись.
Молодець. А картинку таку намалювала Дмитрова Софія, їй вісім років. А давайте пограємо в словники, у слова. Я буду говорити, а ви будете на собі показувати. Домовились?
Так.
Нас торкаються слова. Головне – це голова. Де в нас голова? Носик, вушко, звісно, ротик, відпочинок. Знову дотик, шапка. Де в нас шапки бувають?
Або кепку.
Платтячко, ботинки. Доторкнемось до кофтинки. Наші перші словники ми вивчаємо залюбки. Ось така голова. Намалював її Мірошнічен... Намалювала її Мірошніченко Діана, а їй сім років. А про художницю хто розкаже мені віршик? Іди розказуй.
Намалюю я горбочок, поле, річку і лісочок, пташенят смішних пер... пернатих і бабусю біля хати. Намалюю я матусю і до неї прихилюся. Я художниця маленька, олівців у мене жменька.
Ось таку Ковтун Каріна намалювала маленьку художницю. Дівчинки вісім років. А сметанковий, е, а кмітливий Владик хто розкаже? Саша розкаже, да?
Юні друзі розгубились, між собою ледь не бились. Втік від них веселий м'яч. Нав... Навкруги лунає плач, плаче Вова, тужить Коля. Все, не буде в нас футболу. Хлопців утішає Владик. Я знайшов тепер порядок.
Молодець. А цю картинку намалювала Малієнко Аріна, вісім років.
І мій брат любить футбол.
І твій братик любить футбол.
І я. І
Бачиш, які в нас усі люблять грати в футбол, які всі молодці.
Ой, мій брат. Я але
Ну що, будемо слухати ще віршик?
Так.
А хто розкаже віршик про грайливу хмарку? Розкажи.
Тут робиш, що попало.
Хмарка відкривала ротик, умивалася, мов котик, біла, чиста, як пушина, забажала на гостину. Разом з променями сонця прослизнула у віконце.
Здрасте.
Враз на кухню залетіла, чаю випити схотіла. У діжі місила тісто. Хліб спечу я дітям міста, напекла і крізь віконця. Гратись полетіла з сонцем.
Отаку картинку намалювала Широка Анастасія. А хто розкаже про овочеву родину? Розповідай.
Мовив зранку огірочок, хочу, хочу, дитсадочок, що ти будеш там робити? Я салати докришити, стиглі ваші теж бочки, помідори і кабачки. В дитсадок пішла родина дарувати вітаміни.
Молодець.
Вітаміни.
Чарівна мелодія. Будемо слухати мелодію?
Так.
Ой, не можу я мовчати, бо у небі щось не те. Плинуть хмари темнуваті, вітер їх дощем мете. Раптом хмари зупинились, купу стали реготять, розбудили грім навіщось, і почав той грім гирчать. Я стою, не схожу з місця і кажу їм ці слова. Ой, замовкніть, схаменіться, розболілась голова. Дощ на це відповідає: придивись, яка краса, мабуть, ти не зрозуміла, це співають небеса. Справді сплеснула в долоні, пісня лється із небес, і до грому від сьогодні в нас повага, інтерес. А цю картинку намалювала дівчинка, зовсім зовсім маленька, Ємельяненко Поліна, якій, як ви думаєте, скільки років?
Три.
Шість років. Вона така, як ви, да, як вам зараз шість років.
І мені сейчас шість. Мені шість. Шість.
А хто прочитає вірш про сонечко ранкове? Розповідай.
Піде спати ніч казкова, зійде сонечко ранкове, задюрчать струмочки гомінки. У садку побачу пташку, в лузі лагідну ромашку. І прилинуть пісеньки дзвінки. На озерці лебедята, а в гніздечку пташенята. Жук торкає дзвоник, дзень-зелень. По стежинці пробіжуся і до неньки пригорнуся. Починається казковий день.
Молодець.
Їжачок спитав лелеки, де ти взимку був?
Далеко за лісами, за горами і за синіми морям, там яскраво сонце сяє, молода весна буяє.
А чому вернувся в ліс?
Добру стрічку вам приніс.
А яка це новина?
Повертається весна.
Молодці. Аліни Сумченко, яка співає пісеньки і яка ваш дитсадок передала отакий диск.
Дякую. Кому там, куди ти передати?
Бери.
Хто передасть?
А ти виховательці віддаси, добре? І будете слухати усією групою.
Добре.
А ще в мене є подарунок, два подарунка для ваших двох груп. Так що я знаю, що сьогодні в нас дві групи тут зібралося.
Так.
Хто буде з однієї групи?
Одно- Леся он, Леся Синяков.
І Катя. Катя.
І Катя, да. Підходьте до.
Так, з однієї групи. І дівчатка з другої групи. Хто?
Леся, Леся. Ага.
Дякуємо.
На цьому ми закінчуємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.